Вітаю вас, шановні! У нас вчора пішов дощик. Ну і що він десь так годин п'ять. Сьогодні ранком вийшло все таке веселе, гарне, сильненьке. От, і поділюся з вами одною рослиною, відомості про рослину. Тому що побачила її в саду, квітне зеленіє із трипілля. Пані Юля виставила. І думаю, боже мій, а у мене ж його стільки. Називається просо волосисте. Ось, бачите, як воно виглядає. Я навіть не знаю, як вам показати. Воно дуже така димка, в неї у відео є. Думала, я знайшла його, але мені видало як відьмина мітла, як, ну, не знаю, я ніде не бачила в саду його, щоб хтось його пропагував. От, а це побачила, думаю, ну треба показати. Я, шановні, в мене воно йде як щириця, ну, як бур'ян. Тому що його дуже багато, я його виполюю. А тут якраз з краєчку воно зійшло. І вербена тут у мене в кущиках, бачите, звичайнісінька вербена, бонарська в другому місці. Ось, і от так якось думаю, ну як воно буде виглядати. Бачите, як співпало вербена і космея. Ось так воно якось. Думаю, та просто це зійшло. Думаю, я його залишу, воно буде, якби, може, відокремлювати, як воно буде виглядати. Ну, виглядає так собі. Може, якщо б його більше було, як у мене отам е, ячмінь гривастий. Ну, але більше не треба, бо воно, як кажуть, вербена сюди не підходить. Якби воно було з е, космеєю, то воно, мабуть, би більше виглядало, як кажуть, у букеті така димка була би більша. Ну, але це проба. Це моя, як кажуть, проба пера. Бачите, вітер віє. Після, ну, погода дуже гарна сьогодні після дощу. Все таке свіженьке. Ну, але що вам скажу? Ой, це ж я на коліно стала і попробуй тепер піднятися. Ну, все, вибачайте. Ось, і ще маю одну травку. Ось отут от. Е, ця, як вона називається, осока найтонша. Ну, треба з нею попрацювати. Я от маю трохи часу, я її розділю тут. Ну і просо моє, чарівне просо, я його дуже закохалась з першого погляду, як кажуть. Воно дуже гарно виглядає, подивіться, якщо отак подивитися, знизу сісти на табуреточку і дивитися отак на сад крізь нього. Ой, краса! Крокосмія вже відцвітає.
Бачите, ще трошки є, але пташки прилітають, вони полюбляють. І теж оці hummingbird, ну, малесенькі пташки, вони полюбляють флокси. І я вже замислила, що треба, щоб було ще краще, флокси різної висоти. Бачите, тут на продувному такому, вроді би не так вони хворіють. А от там у мене є флокси. От то трошечки більше. Ну, флокси це є флокси. Бачите, ось отут. Ну, що їм тут не стає? Поряд вони, бачите? Ну, але вершечки тут прикрито. Цвіте, шановні, цвіте ціле літо. Злякало, що викину. Чай курильський. Ну, забуваю, як по-українськи. Треба собі, я вже казала, треба, як у ботанічному саду, писати таблички. Тому що інакше з пам'яттю непорядок, бачите. І оці сподобались мені, оці е, цинія, Захара чи цинія ще є. Дуже гарні вони. Дуже. Але ще що хочу сказати. У мене тут, я не знала, як себе поводить. Бачите, квіточка отут, о, з чорнобривцями вона майже не відрізняється. Це Гайлардія Аризона. Вона низенька, ну, бачите, чорнобривці якби відстань робила між ними, але чорнобривці її накрили, як кажуть, взяли під крило. Ну і чорнобривці, квітка на всі випадки життя. Вона завжди спасе. Дуже подобається, як пані Наталя, мій антистрес, як у неї на городі. Це така творчість, це не, не описано. Не можна описати. Я на ту красу, яка поряд з грядками, і чорнобривці, і майорці, ось різних кольорів. Це, я кажу, заквітчений город у неї. Дуже гарно. Ну, а мій город отакий, знаєте, такий лісових стандартів, польових. Ну, мені так до вподоби хочеться заповнити, бачите. Тут е, розводити, як кажуть, грядки не вийде у мене, тому що он зараз сьогодні планую теж суницю оцю, полуницю свою, гоней. Е, обрізати листочки, тому що було сухо, і, як кажуть, відкривати її було мені шкода якось. Ну, а тепер уже трошечки дощик прилив, то можна вже починати, бо не можна було навіть коперснути, шановні. Хоч, ну, молотком бери, чи зубилом, чи чим можна, треба було цю землю підкопати.
Копати. Ну, сьогодні дуже-дуже гарно, дуже таке повітря свіже. Ну, два місяці без дощу, то, звичайно, робить свою справу. Так от, шановні, оце про що я? Що я взяла руки, я завжди е, кажу мою мотивацію, чому я роблю відео, що мене спонукає. От спонукає мене оце просо волосисте. Бачите? Є воно, не продаю, воно само насілось, воно тут і було, я не купляла його. От бачите? Так що, якщо у вас таке є, я спочатку думала бур'ян такий, що це аж, ну, відьмина мітла ще називають. Думаю, ой, не треба мені цього. Ну, аж тут, бачите як, я залишила і подивилася на каналі «Квітне зеленіє». І бачите, ну, гарно, непогано. Так що беріть на озброєння. І як не показати рицаря мого саду. Вже він головочку похилив, вже треба нахилятись, то я стоячи робила фото його на фоні неба, а це вже треба трошечки нахилятись. Ну, хай, всьому свій час. Бувайте здорові, миру нашій Україні. І все буде Україна.